Вітаю вас на останній лекції цього тижня. Тема цієї лекції – плоди. Ви дізнаєтесь, як біологи класифікують плоди, як плоди поширюються у природі, а також нюанси вегетативного розмноження.
Ви вже знаєте, що плід – це репродуктивний орган покритонасінних рослин. Він формується з квітки внаслідок запліднення. Плід виконує важливі функції, а саме захист насіння, його дозрівання та розповсюдження. Пригадайте, функціями насінини були захист, живлення та розповсюдження зародків рослини. Так само плід захищає насіння та сприяє його дозріванню і розповсюдженню. Будова плоду проста. Він складається із оплодня та насіння. Оплодень або перикарпій – це зовнішня частина плоду, його стінка. Оплодень формується зі стінок зав'язі. Він складається із трьох шарів – зовнішнього екзокарпію, середнього мезокарпію та внутрішнього ендокарпію. На третьому тижні курсу вам уже знайомі ці префікси. Префіксом екзо, як і префіксом епі, зазвичай позначають щось зовні. Мезо свідчить про розташування посередині, а ендо – усередині. Зовнішній шар зазвичай тоненький та майже не містить хлоропластів. Натомість у ньому багато хромопластів, які надають плодам яскравого забарвлення – червоного, помаранчевого, жовтого. Однак забарвлення плоду не завжди обумовлене хромопластами. Темніше забарвлення – синє, фіолетове, темно-червоне – зазвичай обумовлене антоціанами. Пригадайте, антоціани – це пігменти, що містяться у вакуолях. Яскраве забарвлення привертає увагу розповсюджувачів плодів, тобто увагу тварин. Середній шар – мезокарпій – це часто найбільш об'ємна частина плоду. Він може бути соковитим або дерев'янистим. У соковитому мезокарпії накопичується вода, вітаміни та глюкоза. Такий плід смачний. І це подобається його розповсюджувачам, в тому числі і людині. Внутрішній шар ендокарпій може бути дерев'янистим, плівчастим, шкірястим тощо.
Він безпосередньо оточує насіння. Мабуть, ви вже помітили, що ботаніки полюбляють класифікувати. Тож розглянемо дві класифікації плодів. Класифікація плодів за консистенцією середнього шару оплодня. Саме за консистенцією оплодня, тобто стінки плоду, плоди поділяють на соковиті та сухі. За кількістю насінин плоди також класифікують. Отже, за консистенцією розрізняють соковиті та сухі плоди. Ну а за кількістю насінин, відповідно, однонасінні та багатонасінні. Чим відрізняються соковиті плоди від сухих? У соковитих плодах у середньому шарі, тобто в мезокарпії, накопичуються поживні речовини, вода та вітаміни, а у сухих плодах мезокарпій зазвичай дерев'яніє. Ну а зараз на вас чекає невелике перевірочне запитання.